Як зі старих ляльок ЛОЛ зробити героїв чарівної казки про Білосніжку? Переглядай у нашому новому випуску. Перетворимо стареньку ЛОЛ на Білосніжку. Лялечці потрібне чорне волосся. Акриловою фарбою перефарбуємо волосся в чорний. Райдужку очей розфарбуємо коричневим акрилом. Губи підведемо червоним. Намалюємо рожевий рум'янець на щічках. З фоамірану червоного кольору вирізаємо обручик для волосся. Приклеїмо його до волосся ЛОЛ. Вирізаємо з фоамірану маленький бантик. Приклеїмо до обруча. Лялечка з нетерпінням чекає на свою сукню. Беремо синій та білий фоамірани. Обрізаємо до необхідної довжини, робимо вирізи рукави, зрізаємо кутики, одягаємо на лялечку. Склеїмо шов на спині термоклеєм. Нумо виготовимо рукави. З блакитної тканини вирізаємо дві смужки, зшиваємо по шву, затягуємо нитку, формуючи рукав-гармошку. Рукави готові. Закріплюємо їх на плечах Білосніжки. З білого фоамірану моделюємо комір. Червоним акрилом наносимо малюнок на рукави. Білою фарбою промальовуємо шов на грудях. З білого фоамірану формуємо спідницю. Шов фіксуємо термоклеєм. Зрізаємо зайві деталі, нижній край підрізаємо фігурними ножицями. Беремо жовту тканину, складаємо в формі трикутника, закруглюємо краї, зрізаємо верхній кут. Фіксуємо спідницю на основі, поступово кріпимо на термоклей. Спідниця чудово пасує малечій Білосніжці. З червоної тканини вирізаємо маленьку накидку, кріпимо на спині під коміром. У своєму новому вбранні Білосніжка може кружляти вічно. В похмурому та темному дрімучому лісі повно небезпек. Дикі вовки, моторошно зойкає сова. Зла відьма мачуха відправила малу Білосніжку до темного лісу. Не залишай мене тут на самоті. Та Білосніжка сумувала недовго. Що я бачу? Який маленький та славний будиночок. Може, господарі погодяться допомогти мені? Однак, хто ж це тут мешкає? Господарів немає вдома, а на столі стоять сім тарілочок та сім філіжанок. Добре було би тут навести лад. Лісові звірятка та пташки, з вашою допомогою я впораюся швидше. Ось, тепер у будиночку ідеальна чистота, й на кухні все блищить. А в спальні стоять сім маленьких ліжечок. Мабуть, тут мешкають діточки. Втім, як же я втомилася, так хочеться спати. Зі стельового плінтуса виготовимо ліжечка. Вимірюємо необхідну довжину, розрізаємо канцелярським ножем.
На стики наносимо термоклей, з'єднуємо з бічними деталями, покриваємо коричневою акриловою фарбою, роздруковуємо імена всіх гномів, вирізаємо ім'я і клеїмо на двосторонній скотч. Приклеїмо ім'я на спинку ліжечка. З фетру вийшов матрацик. Ковдру робимо з клаптика тканини. Брати гноми, ось ми й вдома. Та що ж це таке? Хтось спить у нашій спальні. Це ж дівчинка. Білосніжка та гноми відразу потоваришували. Сьогодні готуємо млинці. Егегей, наші улюблені. Перетворимо цих малюків ЛОЛ на сімох маленьких гномів.
Ага.
З повітряного пластиліну формуємо костюм. Стеком для ліплення моделюємо рукави. З намистинок робимо гудзики. Змішуємо жовтий та чорний пластиліни до однорідного сірого кольору. Зробимо штанці за допомогою стека. Білу вовну приклеїмо вздовж підборіддя. Моделюємо бороду, зрізаючи зайву довжину. З рожевого повітряного пластиліну скочуємо маленьку кульку. Це буде носик гномика. Нумо виготовимо головний атрибут гнома – ковпак. З відрізка фетру вирізаємо необхідну форму, край фіксуємо термоклеєм. Вивертаємо на правий бік. Малюки гноми готові. Всі семеро. Простак. Розумник. Буркотун. Тихоня. Чихун. Веселун. Соня. Весь день гноми працюють у горах і видобувають коштовне каміння. Це їхнє улюблене заняття. Горять алмазу чари. Лиш треба докласти великих зусиль, аби здобути його. З цієї старенької ЛОЛ зробимо королеву мачуху. Витираємо фарбу з обличчя засобом для зняття лаку, зрізаємо пластикові коси. Отвори заповнюємо термоклеєм. Зафарбовуємо волосся чорною акриловою фарбою, профарбовуємо за контуром овал обличчя. Від чорної рукавички відрізаємо великий палець, прорізаємо отвір, вийшов каптур. Надягаємо на голову ляльки ЛОЛ, моделюємо характерний головний убір мачухи, акриловою фарбою промальовуємо очі, наводимо чорний контур, малюємо чорні зіниці, додаємо зелену райдужку, наносимо фіолетову фарбу на повіки, додаємо вигнуті брови, Червоним акрилом малюємо вигнуті губи. Нанесемо рум'янець на щоки. З фоамірану виготовимо сукню. Відрізаємо смужку потрібної ширини, склеїмо на спині лялечки. Рукави робимо з двох квадратиків фоамірану. Закруглюємо край і склеюємо термоклеєм шов. Одягаємо на руки. Замшеву нитку зав'яжемо в вигляді паску. Залишилося додати королівську накидку. Чорний фоаміран округлюємо по краях, вирізаємо виїмку, формуємо загини, фіксуємо на лялечці. Прикрашаємо на грудях червоним стразом. З білого фоамірану моделюємо комір. Вирізаємо виїмку для шиї, фіксуємо на ляльці. Золотою акриловою фарбою промальовуємо ланцюжок і медальйон на грудях. З блискучого фоамірану вирізаємо корону. Склеюємо термоклеєм, прикрашаємо верхню частину корони стразом, одягаємо на голову мачухи. Зла чаклунка мріє якнайшвидше розправитися з Білосніжкою. Дзеркальце, правду скажи но мені, хто в нас найкращий у цій стороні? Королево, люба пані, ви красою незрівнянні, та вродливіша за вас Білосніжка в сотню раз. Тим гірше для неї. Білосніжка мусить щезнути, і я сама позбудуся її. Давня чорна магія, допоможи мені. З цієї лялечки ЛОЛ вийде прекрасний принц. Спершу зшиємо принцу штани. Відрізаємо відповідну довжину, робимо надріз посередині, зшиваємо краї, вивертаємо на правий бік. У штанах принц почувається набагато краще. Аж ось і сорочка готова. З синього фоамірану вирізаємо деталі жилету. Термоклеєм склеюємо верхні краї, фіксуємо на лялечці. Зі золотистої стрічки робимо пасок. Золотим акрилом профарбовуємо краї жилета спереду та позаду. З повітряного пластиліну ліпимо невеличкі кульки. З них формуємо черевики для принца. На відрізку червоної тканини робимо овальний виріз. Закріплюємо на лялечці. Краї плаща фіксуємо термоклеєм. На пояс кріпимо маленький кинджал, розминаємо блакитний пластилін і моделюємо шапочку для принца. Білим пір'ячком прикрашаємо один бік шапочки. Де ж ти, моя Білосніжко, моє кохання не знає перешкод. Я знайду тебе, і ніхто не в змозі зупинити мене.
Зла королева чаклунка здійснила свій підступний план. Їй вдалося обдурити падчерку. Білосніжка скуштувала отруєне яблуко та заснула мертвим сном. Хе-хе, я знову найвродливіша. Та гноми не змогли розлучитися з Білосніжкою. Вони поклали її в труну з кришталю та золота й пильнували її день і ніч. Закоханий принц почув про сплячу дівчину і знайшов її. Лише поцілунок справжнього кохання може розбудити Білосніжку. Егегей, Білосніжка ожила! Бувайте, мої друзі-гноми, дякую і до побачення. Принц відвіз Білосніжку до свого королівства, і з того часу вони жили довго та щасливо. Хто з персонажів цього випуску сподобався тобі найбільше? Білосніжка, принц, зла мачуха чи маленькі гноми? Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал ЛаЛіЛу та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео на нашому каналі.